Доброго дня, шановні клієнти, гості каналу, підписники, глядачі. Сьогодні розглядаємо функціонал параметричний пошук об'єктів нерухомості для забудовника. Даний функціонал є безпосередньо продуктом програмної екосистеми, яка в рамках єдиної інфраструктури поєднує шахматку та C R M-систему і надає забудовнику ряд значущих технологічних переваг. Ми розглянемо, яким чином можна безпосередньо взаємодіяти з параметричним пошуком для підбору об'єктів нерухомості для потенційних покупців. Зараз зверніть увагу, що в картці кожного ліда зафіксований індикатор стану квартир та реєструється безпосередньо інтерес на ту квартиру, до якої потенційний покупець мав зацікавленість. Для прикладу, Тарас мав зацікавленість до квартири вісімсот два. Давайте відкриємо даний об'єкт нерухомості вісімсот два і переглянемо, що він є дійсно вільним, даний об'єкт нерухомості. Більше того, в структурі картці ліда відображається індикатор того, що даний об'єкт нерухомості вільний. Перший крок екосистеми – це те, що при зверненні до менеджера від покупця про те, який стан моєї квартири, в міні-картці ліда, навіть якщо це повторне звернення або повторний лід, дуже зручно відповісти одразу, не використовуючи параметричний пошук. Це значуща перевага програмної екосистеми, в рамках якої ліди взаємодіють безшовно з шахівницею. Окрім цього, безпосередньо в самій шахівниці, в самій шахматці для забудовника, в структурі шорт-листа ми бачимо структуру інтересу, тобто ми розуміємо, хто виявляв інтерес до даної квартири. Ну що ж, а тепер розглянемо більш деталізований параметричний пошук. Скажімо, що клієнт цікавиться і іншими об'єктами нерухомості. Таким чином, в рамках даної шахматки ми можемо підібрати об'єкти нерухомості для клієнта. Для цього скористаємось параметричним пошуком в рамках черги. Для прикладу, ми зараз бачимо, що вільних дев'яносто сім, тип приміщення житловий, бачимо вже вільно вісімдесят два. Площа, скажімо, до шістдесяти квадратів, бачимо, що вже таких лотів в нашому випадку знайдено сорок вісім. Якщо ми бажаємо звузити пошук по параметру ціни, також бачимо, що таких залишилось небагато, лише двадцять один. По типах планування і так далі, звісно, ми також можемо зменшувати, звужувати або збільшувати пошук. Бачимо, що по таких параметрах в нас знайдено лише три об'єкти нерухомості. Проте ми здійснюємо даний параметричний пошук, використовуючи лише пошук в черзі один. Для тих випадків, коли нам необхідно знайти об'єкт нерухомості в конкретній будівлі, черзі або секції, або під'їзді, даного функціоналу достатньо. Проте часто у забудовників, які складаються з складних будівництв, великих будівництв і так далі, необхідно здійснювати параметричний пошук по всіх лотах. Для цього використовується функціонал пошуку підбору параметричним способом. В лівому верхньому кутку розділу проєкту ви бачите підбір нерухомості. Натискаємо на дану кнопку, далі обираємо будь-які фільтри, які ми бажаємо використати для того, щоб знайти лоти. Найважливіший аспект в даному проектному параметричному пошуку – це можливість фільтрувати за проектом Ж К. Тобто вибираємо і чергу один, і чергу два. І для прикладу вкажімо, щоб об'єкти були обов'язково житлового типу, і таким чином ми бачимо сто тридцять один знайдений лот об'єкту нерухомості. Що важливо в практиці роботи менеджерів відділу продажу, які безпосередньо підбирають об'єкти нерухомості. Звісно, це сам факт параметричного пошуку. Також важлива можливість перемкнути на вигляд табличного типу відображення і безпосередньо фільтрувати за параметрами. Наприклад, від найдорожчих до найдешевших або по будь-якому іншому параметру, наприклад, від, скажімо, більшої площі до меншої, від більшого поверху до меншого і так далі. І таким чином даний параметричний пошук надає можливість менеджеру з продажу нерухомості гнучко підібрати лоти об'єктів нерухомості, переглянути їхні характеристики, параметри, при необхідності відкрити безпосередньо в шахівниці саме даної черги для порівнянь. Такий функціональний інструмент надзвичайно зручний, важливий, а головне, він економить час і надає можливість проявити професіоналізм при роботі, демонструючи клієнту всі необхідні відповіді на запитання і аспекти вашої новобудови. Окрім цього, зараз рекомендую переглянути відображення шахматки інтерактивним способом. Це тоді, коли можна табличний вид перемкнути на інтерактивний. Дякую, що сьогодні були зі мною. Поставте вподобайку, підпишіться на канал. До зустрічі в наступних відеоінструкціях, курсах Академії. Обирайте профільний G-PLUS C R M для забудовника. Покращуйте власні бізнес-процеси і використовуйте професійний інструментарій для професійної діяльності.